Вітаю вас, діти! А про що ми будемо говорити, відгадайте загадку. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Діти, скажіть одним словом, як це все можна назвати, що ми їмо? Так, їжа, продукти харчування. А де їх можна придбати? Вірно, в магазині, в супермаркетах, на базарі. Діти, а хто найголовніший господар вдома? Вірно, мама. Діти, а буває таке, що після сніданку залишилося декілька шматочків хліба, ковбаски, півмисочки кашки. І що з цим робити? З хліба сухарики, з ковбаски можна додати її в піцу, а з гречки можна приготувати смачні гречаники. Залишки продуктів треба правильно розфасувати в спеціальні контейнери. І можна декілька днів зберігати в холодильнику. А щоб їжа не залишалася, треба бути заощадливим і купувати стільки продуктів, скільки може з'їсти сім'я. Щоб смачні овочі та фрукти всю зиму куштувати, треба їх правильно зберігати. Можна зварити варення, консервувати, засолити, заморозити овочі і фрукти. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Допоможемо кухарю». Готуємо борщ. Знайди продукти, які потрібні для його приготування. Так, вірно, м'ясо, картопля, морковка, цибуля, капуста, помідор. Молодець! Фрукти для борщу не потрібні.
Готуємо компот. Знайди продукти для його приготування. Вода, яблуко, малина, вишня. Молодці, діти! Молочні продукти не потрібні в компот. Готуємо кашу. Знайди продукти для її приготування. Гречка, рис, масло. Вірно, овочі не потрібні для приготування каші. Готуємо салат. Знайди продукти для його приготування. Вірно, огірок, цибулька, помідор, зелень, олійка. Вірно, для салату не потрібні м'ясні продукти. До побачення, діти, до нових зустрічей!